Бляха-муха, ну що, вообще вже? Ви мені скажіть, во- ви зупиняєте згідно 35, потім йде 32.
Найкращий автопарфум в Україні.
Ви що, ви взагалі не розумієте, що ви ж дурачка включаєте?
Як, як, вас- як вас звати? Скажіть, будь ласка.
Це просто,
Володимир.
Володимир.
просто, просто я не розумію.
Дивіться, спільне відпрацювання працівників поліції, працівників ТЦК.
Чи чому там 35,
Це, ва- це, це
Перевірка
32?
ваш внутрішній наказ.
військово-облікових документів.
Я почитав ваш профільний закон про національну поліцію, понимаєш?
Ну, ну, і що, і що?
Я почитав, я почитав Конституцію України.
Ну я згоден, і що? Так ви, так скільки.
Ну і що? Людина не має права знати свої обов'язки так само, як і ваші?
Та я ж не проти, я вам за то говорю.
Ну, так а чого сразу подивилися?
Пос- Та, та послухайте мене. Е, ви говорите за 35 статтю. В 35 статті 11 пунктів про причину зупинки.
Ну, ну, яка із них була причина зупинки?
Та я ж вам кажу, по опитування особ. Вас зупинили опитати.
Ну, на підставі чого опитували?
А тут ДТП було.
Яке ДТП?
Ну, тільки що тут збили велосипедиста.
А, да, а давай зараз я зараз дзвоню на це саме і спитаю, було здесь ДТП в Голованівській лінії, давай?
Дзвоніть куди хочете, куди, ну, це ваше право. Я вас задаю питання, ви щось бачили, чули, не чули.
Я не бачу нічого, все.
Все, гарного дня,
Гарної
Все, я вам теж.
щасливо.
дороги вам. Щасливо.